Люблінський трикутник. Зустріч міністрів закордонних справ України, Польщі та Литви просто зараз триває у місті Люблін. Про що говоритимуть, запитаємо у Наталки Волосацької. Вона на місці події з нами наживо. Наталю, вітаю. Що на порядку денному зустрічі міністрів і чому для України, власне, ця ініціатива така важлива?
Вітаю, колеги. Радослав Сікорський, Андрій Сибіга і Кястутіс Будріс зустрілися з нагоди п'ятиріччя заснування Люблінського трикутника. Цю політичну платформу створили для координації зусиль трьох країн у питаннях безпеки, економіки і євроатлантичної інтеграції. Міністри закордонних справ України, Польщі та Литви вже поклали квіти біля пам'ятника Люблінської унії. Далі передбачена тристороння зустріч. Відомо, що обговорять міністри безпекову ситуацію в Україні та регіоні, зважаючи на спільний кордон їхніх країн з Росією та Білоруссю. Йтиметься про нарощення військово-технічного потенціалу України та зміцнення оборонної співпраці, також посилення скоординованого тиску США та ЄС на Росію, протидію дезінформації та іншим російським гібридним загрозам. Також у фокусі питання просування України до членства в ЄС і НАТО, розвиток інфраструктурних проєктів, а також наукових культурних контактів між народами. За підсумками цієї зустрічі очільники зовнішньополітичних відомств ухвалять спільну заяву. Про її деталі ми дізнаємося вже трохи згодом на прес-конференції. І ще маю таку важливу інформацію, яку мені вдалося здобути просто тут. Мені вдалося поспілкуватися з речником МЗС Польщі Павелом Воронським. Він підтвердив інформацію про те, що під час нічних російських атак на Вінниччину постраждало у місті Вінниця польське підприємство. Туди влучило 5 дронів. За попередньою інформацією, загиблих немає, але є шестеро постраждалих, двоє з яких у важкому стані. Колеги.
Дякую. Наталка Волосацька була на прямому зв'язку з нашою студією.